Солома не дуже популярний в сучасному світі матеріал для виробів, хоча колись її часто використовували для виготовлення іграшок для дітей, прикрас для предметів інтер'єру і кухонного начиння. Намагаються відроджувати цей стародавній напрямок народного мистецтва керівники гуртків позашкільних установ Житомирщини. В обласному центрі науково-технічної творчості вони зібралися разом, аби поділитись напрацюваннями та збагатитись досвідом.
Нам дуже приємно, що сьогодні проходить такий семінар. Це дуже важливо і актуально, тому що технологією плетення соломки дуже мало хто зараз володіє. Це практично відновлення старовинних втрачених технологій.
На семінарі деякі керівники гуртків лише розпочали своє знайомство з технологією виготовлення виробів соломки, аби потім передавати свої знання вихованцям.
У мене взагалі гурток ліплення, але з цікавості я приїхала сьогодні, щоб просто навчитись чомусь нового, тому що я завжди хотіла працювати з соломкою, а якщо є така можливість, то чому б і не спробувати?
Разом із вчителем Баранівської школи Ольгою Богун учасники семінару навчились виготовляти янгола – оберіг для щастя родини.
Будова ляльки-ангела. Перш за все, це лялька, іграшка лялька. Вона далі елементи крила. І далі прикрашено елементами, сама спідничка прикрашена пелюстками.
На семінарі керівники гуртків також навчились виготовляти новорічні підвіски, панно, квіти та декоративні прикраси з соломки.
І добре.